Над давнім Єгиптом сідає сонце, а значить, що просто зараз бог сонця Ра на своєму човні опускається за лінію горизонту. Там він вступає у смертельний двобій з богом пітьми. Ра перемагає свого ворога і на світанку піднімає сонце над горизонтом. І так щоночі. Ра бореться і перемагає заради людей, їхнього життя та врожаю. Саме так давні єгиптяни сприймали захід і схід сонця. Цікаво, у що ще вірили єгиптяни. Умощуйся зручніше і вперед до вивчення релігії давніх єгиптян. Релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Людство пройшло тривалий шлях від первісних вірувань до сучасних світових релігій. Як формувалися уявлення про світ та вірування первісних людей, ти можеш дізнатися з іншого нашого відео. Релігія стародавніх єгиптян більшість часу була політеїстичною. Політеїзм – віра в існування багатьох богів. Давні єгиптяни вірили в понад 2000 божеств. Кожен бог мав свої обов'язки, що охоплювали різні сфери життя – від захисту від небезпек до побутових справ. Нумо знайомитись із богами давнього Єгипту. Верховним був бог сонця Ра. Його вважали творцем світу, першим правителем Єгипту. Переважно Ра зображували як людину з головою сокола, яка тримає сонце у формі диска. Нагадаємо, саме він відповідав за рух сонця та щоночі бився з богом пітьми. Помічником Ра був бог мудрості Тот. Його вважали богом наук, знань і мистецтву, тому його шанували як покровителя вчених і митців. Тота зображували із головою птаха ібіса з довгим дзьобом. Згідно з мітами, саме він винайшов писемність, володів часом і розділив його на роки, місяці і дні. Анубіса єгиптяни шанували як покровителя померлих. Його зображували як людину з головою шакала. Згідно з мітами, Анубіс був захисником могил і провідником у підземний світ. Вважали, що він створив першу мумію і навчив людей бальзамувати тіла померлих. Релігія відігравала важливу роль у житті давніх єгиптян. Богів зображували на стінах храмів і гробниць, на їх честь створювали статуї, їх боялися та поважали. Також релігія сформувала уявлення про потойбічний світ, куди єгиптяни потрапляли після смерті. Одне з їхніх головних вірувань полягало в тому, що після смерті життя людини ніяк не змінюється. Тож для комфортного потойбічного життя з собою необхідно прихопити важливі речі.
Військовому клали зброю, писареві – глиняні таблички, фараону – символи влади і всі його багатства. Єгиптяни створювали мумії і клали все своє майно в гробниці. Звісно, для того, щоб потрапити в загробне життя, людина мала потрапити в зал істин і пройти випробування. Постав на паузу і поміркуй, як звати Бога, який допомагав померлим у потойбічному світі. Правильна відповідь – Анубіс. Випробування проходило так. Анубіс зважував на терезах серце та перо. Якщо перо важило більше за серце, це свідчило про те, що людина жила добре, та її серце не обтяжене поганими намірами і злими вчинками. Ця людина могла потрапити в прекрасний потойбічний світ. Якщо б цього не сталося, душу людини з'їв би Амміт. Чудовисько Амміт поєднувало риси найнебезпечніших тварин, відомих єгиптянам. Напиши в коментарях, які три тварини поєднані в тілі цієї істоти, на твою думку. А наприкінці відео дізнаєшся правильну відповідь. Храми були важливим місцем у Давньому Єгипті. Відповідали за їх будівництво фараони. Усередині храмів жерці здійснювали ритуали в надії отримати прихильність богів і захистити Єгипет від сил хаосу. У Давньому Єгипті споруджували храми двох типів. Перший був місцем для проживання певного бога або богів. Другий тип храмів будували для поклоніння померлому фараону. У храмах працювали і жерці, і жриці. Як правило, верховного жерця призначав фараон, щоб той виконував найважливіші ритуали і керував справами храму. Робота жерця вважалася гарною. Це була бажана посада для багатих і могутніх єгиптян. Жерці мали бути чистими, щоб служити богам. Вони милися двічі на день, голили голови, носили тільки найчистіший лляний одяг і леопардові шкури. Спробуй знайти на картині жерця. Ось він, якраз за роботою під час муміфікації фараона. Повернімося до нашого чудовиська. Амміт поєднував у собі риси найнебезпечніших тварин, відомих єгиптянам – гіпопотама, лева та крокодила. Запам'ятай: релігія – це віра людини в надприродні сили та існування богів. Політеїзм – віра в існування багатьох богів. До головних богів Давнього Єгипту належать Ра, бог сонця, Тот, бог мудрості, та Анубіс, бог померлих. Кожен із них мав унікальні обов'язки та символи. Храми в Давньому Єгипті були важливими релігійними центрами, де жерці проводили ритуали. Зводили два типи храмів – для проживання певного бога або богів і для поклоніння померлому фараону. Підписуйся на канал, став уподобайку та тисни на дзвіночок, аби не прогавити нові відео з історії.